Вони стоять в довжелезній черзі на реєстрацію. Говорять, позвонили із центру допомоги учасникам АТО, що при облдержадміністрації сказали, даватимуть землю. А Полтави не вірять, що таки отримають обіцяне. Вроді одна рука дають, друга немає. Якби там подавав на два гектари, вроді би, да, да, з облдержадміністрації сайта там уже і землю там повибирали. Потім в итогі все рубається на корню, якоби не призначено для того. З'являється керівник центру допомоги готовцям і запевняє, цього разу здійсниться. Факт остається фактом. Зараз не получать дозвола на розробку проєктів землеустрія земельної ділянки під садівництво та огородництва у розмірі 10 соток. У зеленій залі обласної державної адміністрації промови чиновників і справді урочисто вручають довгоочікувані документи. Попереду хлопець, який номером першим написав заяву на землю. Спасибо, що довірився. Дякую. Їх землі знаходяться на території Кротенківської сільської ради. Загальна площа майже 24 гектари. Щоб атовці отримали, обіцяне державою від своїх ділянок відмовилися декілька відомих людей Полтави. Усього папери на землю отримує 239 чоловік. Попереду в них і ще кілька походів по кабінетах. Після оформлення землевпорядних в документів треба буде звернутися до держреєстру по витяг про те, що вони є власниками ділянок. Проте атовці вже мають плани і діляться ними на камеру. Ось двоє діток, буде і наслідство. Хочеться е, зробити там ділянку, кусочок своєї землі, збудувати будиночок, щоб було куди виїхати на природу сім'ї.